Дорога до села Максимівщина поросла травою. Тут немає автобусного сполучення. Та й автомобілі, каже місцева жителька пані Галина, заїжджають рідко. Вона мешкає у центрі села, поряд поодинокі хати. Криниця, до якої колись ходили по воду, заржавіла й заросла бур'янами. Поруч з хатою жінки приміщення, яке колись було магазином. Понад два десятки років жінка там працювала.
Тут я й продавець, і товар сама їздила, получала, і в городі, у город у нас Вировське сільпо було в Білополі аж. От ми бігли на шлях два рази на тиждень або й три рази, коли за машинами, щоб товар привозили. У нас усе було. От голки, і матерію я завозила, і продукти були, і горільчани були. В общем, і все було.
Магазин закрили в середині 90-х років, розповідає пані Галина.
Не стали вже ні хліба завозити, не я побула, побула, ну що, вже тоді, да все тоді пішло на розвал. Вон школа, оце школа в нас була тут, така була хороша школа, тоді взяли, її продали, отам, я не знаю, хто її продав, розібрали. Ну, в общем, хороше село, непогане було, люди хороші були.
Усього, каже жінка, з місцевих жителів тут залишилось п'ятеро людей. Живуть вони в різних частинах села, тож спілкуються вкрай рідко. Її чоловік помер 15 років тому. Діти живуть у Сумах. Пропонували переїхати і їй до обласного центру, але жінка відмовилась.
Не хочу я нікуди. Скільки мені вже осталось там, без двох не 80 років, куди мені йти? А дома курча в мене є, он, ще четверо кролів є, он собака бігає, кіт ще, куди з ними? А куди їх бросати, хто їх годуватиме?
Більшість садиб Максимівщини пустують і заросли чагарниками. В деякі навідуються дачники. Олександр – один із них. Влітку, каже, більшість часу проводить тут, хоча буває чують вибухи, бо звідси до Білопілля, яке періодично обстрілюють російські війська, менше 10 кілометрів.
У нас хоч і бухають, звісно, чуть як бухають, буває, що і двері відкриваються, і вікна вилітають.
У селі Максимівщина, розповідає Олександр, він народився і виріс. Цими вулицями бігав разом із друзями і навчався в місцевій школі.
У нас було дві школи, восьмилетки і десятилетки. Ну, восьмилетки. У нас ходили в школу з Мар'яновки, з Барил ходили в школу. До нас ходили. Да, у нас село було здорово. Я не знаю, скільки. Ну, я застав, може, дворів 100 застав. А раніше ж, мабуть, ще більше було. І ферми були, і телята, і овечки, і корови, і все було колись.
Після смерті батьків Олександр із дружиною облаштували тут дачу, посадили сад і обробляють город.
Потихеньку садимо чуть-чуть. І все. Приїжджаємо. А що робити? В Сумах не висидиш все одно. В асфальті. Тут легше.
Більше проводить часу в селі, аніж вдома у Сумах, Ганна Гладка. Доглядає матір, яка, каже, є найстаршою жителькою Максимівщини. За 2 тижні Любові Андрійченко виповниться 90 років. Влітку, розповідає Ганна, тут живеться добре за рахунок свого городу і господарства.
Зимою тут тяжело жити, гора, так?
Дрова, ви бачите, ми живемо на горі, нам дрова треба тільки на собі тягати. Дуже тяжело. Собираємось, десь, може, випилять, можна таке дерево сухостоїв багато. Можна заказати, ну машина стоїть 6 тисяч, мабуть. Чи. Таня, Таня, подожди, я зайнята. Да. Я передзвоню. Дуже дорого, да. А на зиму машини не хватить, тому що ми цю зиму топили два рази, утром і вечором. Морози, в хаті холодно, і топимо, і топимо.
Газу в селі немає, зв'язок, каже пані Ганна, поганий. Автолавка привозить продукти раз на тиждень, а фельдшерський пункт у сусідній Горобівці. Неодноразово рідні пропонували Любові Андрійченко виїхати з малолюдного села.
Нас і в Германію забирали, ну бабушка ж у нас не хоче, навіть в Суми не хоче поїхати. До мене, до сестри. Її рідна хата – це і все.
Не хочу нікуди, тільки тут.
Ірина Касьяненко та Віталій Педенко, Суспільне новини, Сумщина.